Слава Богу! В продовженні на закінчення нашого служіння буду ділитися декілька думками, але буду намагатися дуже коротко, час біжить. І тому, можливо, те, що буду пропускати, я думаю, ви це будете розуміти, всі читаємо Слово Боже, і я думаю, перейдемо до якогось висновку, основаного на Слові Божому. Отже, декілька років тому назад я був на зібранні, як кажуть, на батьківських зборах в школі. І дирекція школи запросила священника для певної такої настанови. Всі батьки, три класи зібралися, і священник починає промову і говорить, хто виховує своїх батьків, дітей? Всі кивають головами, піднімають руки. Хто навчає, що таке добро, що таке зло? Також всі активні, всі це кивають головами. І наступне запитання заставило всіх опустити очі свої. Він запитав, а хто навчає своїх дітей, що таке гріх? І ніхто, майже ніхто не відповів позитивно на це запитання. Знаєте, це заставило так мене задуматися. Люди вчать, виховують дітей, що таке добро, що таке зло, а що таке гріх? Не навчають, не знають люди, що таке гріх. Діти і навіть люди, які ходять до церкви, відвідують до церкви. І сьогодні, брати вже говорили сьогодні, і сьогодні я хочу говорити про гріх. Але буду, як я сказав, буду скорочено, дуже ділитися думками. Говорячи про гріх, я вважаю, щоб кожен із нас не вийшов звідси з осудом, з якимись такими провинами, або з якимось таким засудженням, чи таким побиттям. Розумієте, кожен раз, коли ми говоримо про гріх, ми розуміємо, що ми маємо дуже гарний вихід. Всі гріхи, минулі, теперішні і майбутні, взяв на нас Ісус Христос. І якщо ми говоримо про гріхи, то не для того, щоб когось там принизити чи там ще щось зробити, для того, щоб прийняти правильне рішення, для того, щоб покаятися і вийти звідси оправданим, очищеним, праведним, святим і непорочним. Через жертву Ісуса Христа. Тобто, будучи або пізнавши себе в грісі, ми ні в якому разі не повинні йти звідси з провинами або з осудом. Но положивши свій гріх, віддавши Ісусу Христу, покаявшись, ми вийшли звідси прощеними. Багато людей сьогодні не можуть прийняти своє прощення. Розуміючи, що вони грішать, вони так Намагаючись просити прощення, не приймають його. Вони звинувачують себе, вони осуджують себе. І цей гріх, так як можна сказати, давить чуть-чуть на людину, не дає їй розвиватися духовно далі. Ви знаєте, буду говорити про гріхи, які не є великими. Дуже багато людей ми знаємо, не вбий, не вкради, не чини перелюбу і так далі. Але на маленькі гріхи, як ми так кажемо, ми дуже мало звертаємо увагу. Ну, це так собі, такий грішок. І дуже маленькі гріхи тають таку небезпеку для християнина в відносинах з Богом, в відносинах з людьми, в відносинах з церкві, з людьми світу і так далі. Отже, перший гріх – це гріхи егоїзму. Але не в цілому егоїзму, дуже коротенько нагадаю. Егоїзм – це людина, яка дбає тільки про себе, про свої інтереси, про свої бажання, те, що належить тільки їй. І такою ціллю такої людини є тільки одне слово – дай. Але ми ж, християни, ми не можемо, ми таких, як кажуть, в цілому в егоїзму ми не грішимо, але я назвав би такі три підпункти егоїзму. Це перше. Филип'ян, 2 розділ, 4 вірш, написано такі слова. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен про інших. Знаєте, це дуже таке зараз, мені кажеться, дуже мало кого в церкві зараз в теперішній час. Ми дуже дбаємо про своє, про свої цілі, про свої бажання, про свою сім'ю. Це добре, про свої інтереси, те, що ми займаємося, те, що ми намагаємося робити, це дуже і дуже добре. А наскільки ми переймаємося тим, хто або хтось нуждається в церкві. Знаєте, от роздумуючи над цією темою, я дуже прийшла така думка. Дуже багато людей в нашій церкві, в інших церквах нуждаються в такому малому досить, навіть не маючи за що купити там хліб, продукти і дещо. Ми тільки недавно збирали продукти, фінанси і так далі для відправки на схід. Це добре, це дуже добре. Але знаєте, коли люди приходять до тебе або тобі говорять, що люди в церкві, які сидять поруч з нами, нужденні, не маючи що купити, чи використати на якісь лікарства, чи на таблетки, чи на будь-що. Люди нуждаються, які сидять поруч з нами. Настільки ми чутливі до їхніх нуждів, настільки ми інтересуємося тими, що, можливо, їх щось болить, настільки ми їх підтримуємо в молитві або допомагаємо їм вирішити ці якісь проблеми, настільки ми як особисто і настільки ми як церква дбаємо про те. Ви знаєте, я от роздумав, прийшла така думка, можливо, я всього не Знаю, можливо, потрібно створити якусь таку от допомогу для нужденних сімей в церкві. Можливо, раз в місяць, чи там раз-два, просто збирати гроші, чи там ті ж самі продукти, які ми відправляємо на схід для тих людей, які сидять поруч з нами. Тому що люди, які приходять в нашу церкву, йдуть в світ для того, щоб подбати про себе, просячи там у депутатів, у кандидатів у депутатів і так далі. Якщо ми в змозі це зробити як церква або як кожен особисто, чи ми намагаємося взнати або пізнати ці нужди і тих людей, які сидять поруч з нами? Як правильно ми розпоряджаємося своїми фінансами, бачачи нужду інших людей? Ви знаєте, дуже багато така сторона егоїзму, коли ти получаєш там якийсь достаток, зарплати чи будь-що інше, настільки ми включаємо в свою зарплату нужди інших. Це собі, це купити, це придбати, це для сім'ї, це для внука і так далі. Це все добре. Але чи є в нашому плані оцей пункт? А це для того, хто нуждається, який сидить поруч зі мною. Чи ми просто нехтуємо цим, намагаючись не бачити цього? Ви знаєте, звертаюся ще тих до людей, які іменно нуждаються. Дуже багато людей, які нуждаються, вони скажуть, можна сказати таким оправдаючись, а як я знаю, що брат чи сестра має нужду в чомусь? І дуже багато сьогодні людей, я не знаю, який принцип вони застосовують, вони не говорять про це. Чи їм стидно, чи їм незручно якось, що вони мають нужду. Але, знаєте, сьогодні я побачив, що люди відкриваються на домашніх групах. Люди відкривають свої нужди, знаходячись в такому спілкуванні близькому. Люди кажуть, от у мене така проблема, у мене така проблема, там помоліться за мене, там, можливо, не кажуть про допомогу, але розуміючи, говорячи про нужду, ми повинні розуміти, що чуючи про нужду, ми повинні на неї відкликнутися. Але якщо ми ігноруємо, то настільки ми чутливі і виконуємо те слово, яке записано Филип'ян 2:4. Нехай кожен, російський переклад там трохи по-інакшому, пусть каждый дбает про благо не только про свои, но и про благо других людей. Тобто про нужди. Це говориться до мене, це говориться до вас. Настільки я дбаю про нужди інших людей. Друге. Час. Настільки ми використовуємо час для себе, і настільки ми використовуємо час для інших. Настільки ми готові, щоб нас слухали, і настільки ми готові, щоб слухати інших. Настільки ми використовуємо свій час, перебуваючи в Слові Божому, і настільки ми використовуємо свій час, що ми працюємо для себе. Ви знаєте, як би ми не були зайняті, 3 рази на день ми знайдемо час, щоб поїсти, а може ще й більше.
І дуже сьогодні людей багато, ви знаєте, люди просто оправдовуються тим, говорять, нема часу читати Біблію. Ні, є. Ми не хочемо цього робити. Знаєте, я не хочу хвалитися, але Бог мені дав таке якесь розуміння чи бажання, коли би я не йшов на роботу, навіть в 6 годині зранку, бажання встати на півтори або на 2 години раніше, щоб 30-40 хвилин перебувати в Слові Божому. Якщо ви маєте це бажання, ви знайдете час духовної їжі, розуміючи, що не тільки фізична їжа нас утримує, але перше і найбільше – це духовна пожива, це Слово Боже. І якщо ми ігноруємо це, оправдовуючи, нема часу піти до церкви, на домашню групу і так далі, ми егоїсти в цій сфері нашого життя. І ми грішимо. Це ми поговорили перше, це відношення до нужд інших людей. Друге, це розпорядження своїм часом. Настільки ми правильно розпоряджаємося своїм часом. Хоча кожен із нас його має одинакову величину – 24 години в добу. Не більше і не менше. І третє. 1 Івана 3,17. Давайте відкриємо. 1 Івана, 3 розділ, 18 вірш, написані такі слова. Це продовження навіть того, що ми читали далі. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому. Знаєте, це продовження того, але це такий маленький підпункт, як правильно ми розпоряджаємося своїми фінансами. Бачачи нужду, ми відкликнемося, ми скажемо, ми можемо помолитися за нього. І це правильно. І правильно, помолившись, ми маємо, і коли реагуємо на матеріальну частину, це те, що написано в Слові Божому. А хто має достаток у світі і бачить брата свого в недостачі, і закриває очі свої, чи тут навіть серйозніше, чим просто, і чи може, то як Божа любов пробуває в такому. І знаєте, тут ще один такий дуже гарний висновок буде напрошується. Це перше послання Івана, 4 розділ і 20 вірш. Як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, не може, як він може Бога любити, якого не бачить. Знаєте, це така послідовність. Якщо ми закриваємо очі на того брата чи сестру, ми можемо казати, що ми не просто не любимо, ми просто так нейтрально відносимося. Но Біблія каже, ти ненавидиш. Якщо не любиш, протилежне слово ненависть, ненавидиш. Просто наше відношення визначає оцю сутність ненависті. І Бог каже, якщо ти ненавидиш, якщо ти йому не допоможеш, бачачи нужду, не відгукнешся, ти не тільки брата не любиш, ти ще й не любиш Бога. Тому що це поєднання є таке. Люблячи Бога, ми Любити своїх братів. І ще один вірш, буквально пару хвилин, записаний в Римлянам, послання до Римлян, перший розділ і 18-й вірш. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Слово «безбожність». Знаєте, дехто може з вас скаже, ну це не явно не для нас. Безбожність це явно, ми не вписуємося в цей гріх. Але коли роздумувати над визначенням слова «безбожність», то ми ще як вписуємося в такий гріх. Безбожність, багато людей думає, що безбожний той чоловік, який йде атеїзм, йде проти церкви, йде проти християн, проти Бога, проти Слова Божого. Це явний, такий, можна сказати, безбожник. І російське слово, підкреслюю, воно називається нечестивець. Але коли є один підпункт, досить маленький, слово безбожний. Це людина, яка живе своє життя, або маючи, формуючи певну сферу свого життя, не роздумує про Бога, не згадує про Бога, не виконує волю в цій сфері Бога і намагається сама прожити цю сферу свого життя. Тобто це така частина, ми не можемо взагалі в цілому назватися безбожниками. Але коли ми за цілий день ні разу не згадали про Бога, але коли ми цілий день ні разу не прославили Його, але коли ми цілий день не знайшли хвилинки часу, щоб помолитися, ми відповідаємо слову безбожний. Тобто прожили цю частину або цю сферу свого життя, не згадуючи про Бога, як безбожники. Ви знаєте, це важко повірити і це важко приймати. Але це дуже так, ми дуже не зважуємо на такі речі. Тому що ми ходимо до церкви, ми читаємо, але навіть людина, яка ходить до церкви, може не розуміти цього і в кожній сфері свого життя не йти разом з Богом, надіючись на себе, на свої фінанси або на те, що інше. Ви знаєте, дуже гарний приклад, пам'ятаєте, не будемо зачитувати, це коли <clears throat> Яків пише, коли ми поїдемо в таке-то, таке-то місто, я скажу своїми словами, і будемо продавати, торгувати, купляти і так далі. І там він дорікає цим людям, так якби умовно, не докоряючи їм за те, що вони щось планують, а те, що вони планують, те вони хочуть робити без Бога. Настільки ми плануємо свій робочий день або тиждень, або там, де ми маємо працювати, там, де ми маємо жити, де куди ми маємо їхати, чи плануємо ми разом з Богом? Якщо ні, слово безбожник відноситься до нас. Ви знаєте, ми дуже, я не знаю, як часом, коли ти Щось таке незвичайне, таке невелике, якесь таке не досить таке масштабне. Таке, а ну, молитися не буду, нічого не буду робити, а так просто це по інерції йде. Ви знаєте, і Біблія говорить, ти безбожник. Ти проходиш цей шлях, і іменно в таких дрібничках багато людей зневіруються, тому що бачать якісь негативні в цьому наслідки, думають, що це Бог провадить їх до такого цього. Коли вони навіть не задумались, коли починали цю справу. Коли ви навіть не молилися, коли ви навіть не знайшли слово, витяг в Слові Божому, або те, що Слово Боже каже про ту ситуацію. І на закінчення, буквально ще один гріх, який люди навіть віруючі не хочуть признати, це страх. Сьогодні вже було сказано багато про нього. Страх – це є гріх. Давайте подивимось коротенько в Біблії. 50 разів в Новому Завіті сказано про любов. Чуть-чуть менше про смирення. І буквально десь 30 разів приблизно сказано про довіру Богові в будь-яких обставинах. Протилежність довіри до Бога є страх і переживання. І це просто небезпечно. Коли ви будете роздумувати, страх не дав вам Бог. Страх не посилає і не йде від Бога. Но людина, яка в страху, вона не чує голос Божий, вона не чує Божої відповіді, віри в такій людині немає. Пам'ятаєте, Марка 4 розділ написано: турботи цьогосвітні, омана багатства заглушують Слово Боже в вашому житті. Страх завжди є перешкодою, щоб почути Божу відповідь, щоб її прийняти, щоб рухатися в вірі і щоб бути в Божих благословеннях. Страх завжди паралізує. Страх завжди приводить до таких наслідків, які навіть людина ніколи не задумувалася і потім звинувачують будь-кого. Коли людина молиться в страху, вона молиться не в вірі. Що намагається отримати така людина? І потім вона каже, Бог не відповідає, знаєте, ну от молився і так далі. Страх – це завжди перешкода. Страх завжди має муку. Бог каже, сьогодні було зачитано, я бажаю, щоб ви мали мир Божий, спокій. Іменно в спокої і в мирі людина здатна прийняти від Бога відповідь, почути Його слово і прийняти правильну відповідь з мудрістю, відкликнувшись на Слово Боже. Тому, хто має страх, багато людей сьогодні, знаєте, навіть страх перед смертю мають, страх перед якимось, перед завтрашнім днем, надуманий страх, не бачачи реальності у своєму житті, вони надумують або придумують те, що завтра може бути гірше. Знаєте, страх приносить цілу, скажімо так, купу хвороб для вашого тіла. Тому що Бог не створив людину, щоб жила в страху. Але єдиний страх, який правильно діє на людину, це страх Божий. Отже, давайте так трохи підсумуємо. Ці Думки, ті думки. Якщо ми в кожній сфері свого життя не проживаємо з Богом, ми підпадаємо під категорію безбожників. Якщо ми свої гроші, свій час не роздумуємо і не приймаємо не тільки для себе, але й включаємо туди інших людей, своїх братів, сестер. Я вже не говорю про світ. Ми поступаємо як грішники. І це останнє страх. Якщо людина має страх перед майбутнім, перед завтрашнім днем, хоча завтрашній день це не наш. Але ми дуже любимо себе накручувати, а що ж буде завтра? То Бог каже сьогодні, я хотів би, щоб ми це ще раз. Филип'ян, 4 розділ, ми прочитали трохи іначе, і 6 вірш, ні про що не турбуйтесь. Я хотів би, щоб ми прочитали його не просто як Слово Боже, а як моральна заповідь. Та сама заповідь, яка би була люби Бога і люби свого ближнього. І сьогодні Бог говорить, я хочу сказати тобі, дорогий брат і сестра, ні про що не турбуйся. Но в молитві з проханням говори до мене, приймай молитву, приймай відповіді і рухайся зі Слові Божому. Тому це не просто слово, яке можна виконати, не виконати. Це, я б сказав би, заповідь, яку Бог говорить сьогодні, на даний момент, кожному із нас. Не турбуйся. Я бажаю вам пороздумувати над тими місцями, прийняти правильне рішення, і хто, можливо, є таковим, не засуджуйте себе, не беріть вині. Но сьогодні ми маємо зараз можливість покаятися, прийняти прощення, вийти звідси прощеними, праведними і святими. Давайте помолимося.